Любі друзі, добрий день! Сьогодні ми з вами вирішимо, що треба зробити для того, щоб наші ампельні сурфінії, ампельні петунії, калібрахуа, неампельні петунії, щоб вони всі квітли аж до осені. Дивіться, зараз я знаходжуся на такій ділянці, на якій представлені сурфінії петунії, які ми з вами садили. Оці були вирощені з і ця, і ця, і ця були вирощені е, за допомогою черенкування. Ми з вами черенкували. І та, що в горшку, теж була вирощена черенкуванням. Оці дев'ять, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, червоні, ті, що ми з вами сіяли ще в січні насіння. Теж, теж вони тут представлені. І невеличкий, невеличкий такий участочок. Це я взяла у подружки. Методом черенкування вона вирощувала, дала мені маленькі череночки, і вони собі тут ростуть. Я сподіваюся, що на наступний рік вони будуть вже великими, я буду їх вирощувати. І так, перше, що треба робити постійно кожного дня. Дивіться, бачите, <clears throat> це квітка, яка відцвіла. Треба її зрізати, але зрізати разом з квітконосом. Отак. Ні в якому разі не просто взяти і так зірвати. Ні. Квітконос обов'язково. Тому що в квітконосі вже починають формуватися насіння. І воно на себе відтягує всю енергію. А нам треба не насіння, нам потрібні квіти. І тому зараз я зріжу всі-всі-всі оці квіти, які відцвіли. Щоб ви розуміли, кожного дня я зрізаю сто, сто двадцять, дев'яносто квіток, для того, щоб на наступний день вони з'явилися знову. І як ви будете так робити, до осені все це буде квітнути. Тепер друге, що треба зробити, і робити завжди, це дуже важлива штука. Я попробую вам не тільки показати, а доказати. Зараз у мене залишився один великий горшок. Оцей. Я зараз витягну цю сурфінію з горшка, тому що я хочу її посадити в землю. Я всі ті, що були в горшках і в кашпо, посадила в землю. Зараз ви зрозумієте, чому я це зробила. Я попробую вам це показати. Надіну рукавички і покажу.
І так, для чого я це роблю? Для того, щоб ви подивилися, що знаходиться всередині. Коли ми купуємо е, вазони на ринку, на квітковому, е, ми думаємо, що там земля буде нам служити довго-довго. Е, ті кашпо, які ми купуємо, і вазони, це десь приблизно чотири літри. У мене <clears throat> цей вазончик на вісім літрів, тобто він набагато більший. Зараз я дуже постараюсь перекинути, витягти його з цього горшка. Хай мені Бог допомагає це зробити. І нічого не поламати. О, а тепер дивіться, оце основне, що я хотіла показати. Ви бачите? Один корінь, один корінь. Там землі вже практично немає. Тому друге, що потрібно робити, я зараз розкажу, як поставлю це куди-небудь. Так, квітку ми вийняли. Я е, зробила ямку, зараз покажу вам. А зараз покажу, що буду в яму рити. Є зелене добриво, ось воно. Я його набираю так, десь грамів двісті, не більше, півлітрову баночку. Тут у мене вісім літрів води. Виливаю. Тепер у мене є курпомет розведений, теж не більше двохсот грам на вісім літрів. Виливаю. І зараз цей розчин я залью в яму, яку я викопала для сурфінії. Мало того, це той розчин, яким я поливаю всі сурфінії, всі калібрахуа, всі петунії. Якщо вони в кашпо або в горшках, через день, просто через день. Якщо вони в землі, раз в тиждень. Якщо у вас немає цих добрив, тоді дуже підійде нітроамофоска, наприклад, дуже підійде. Або підійде майстер двадцять двадцять двадцять, або майстер вісімнадцять вісімнадцять вісімнадцять. Чому я це кажу? Тому що якщо ви не будете підживлювати ваші квіти, оці ампельні, вони ніяк не дотягнуть до осені. Ви бачили коріння, яке заполонило весь горшок, і де, по суті, поживних речовин немає. На одній воді вони жити не будуть. Тому зараз я посажу і буду далі поливати <laughs> раз в тиждень добривами, а водою по мірі підсихання. Оце дві речі, які хотіла я вам сказати. Перше, це те, що треба зрізати обов'язково кожного дня. І друге, те, що треба їх підживлювати. Набагато більше, ніж томати, огірки, баклажани. Ну, трохи менше, трохи більше, ніж баклажани. Баклажани теж їдять, їдять і їдять. Дякую за увагу, любі друзі. До нових зустрічей.